За чотири роки маловідомий адвокат Роман Маселко став упізнаваним активістом, фахівцем судової реформи та більмом на оці недоброчесних суддів. У судах він захищає постраждалих учасників автомайдану, серед іншого веде справу проти п'ятнадцяти колишніх даїшників, які у дві тисячі чотирнадцятому році виписували автомайданівцям липові штрафи та позбавляли їх водійських прав.
До фальсифікації по автомайдану було долучено понад чотириста працівників е, ДАІ. Все їхнє керівництво, суди, адміністрація президента. Все це було видно на картинці, я це зібрав. І сьомого лютого, коли я вирішив вийти на прес-конференцію, і я розумів, що мене завтра можуть в лісі знайти, бо тоді ловили і вивозили. Але, ну, очевидно, кожен робить вибір, що йому важливіше. Для мене тоді було це важливіше.
Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, Роман зробив свій вибір, покинув престижну роботу в одному з найбільших європейських банків. Несправедливість, з якою його підзахисні зіткнулися у судах, спонукала його до дій. Роман почав займатися люстрацією судочинства. Саме він – автор поняття «судді Майдану». Притягти їх до відповідальності – його мета.
Суддів Майдану загалом понад триста п'ятдесят. Це судді, які, от як тут суддя Санін, забороняв мирні зібрання. Найтяжча категорія суддів – це ті, які давали ухвалу про взяття під варту активістів. Ці судді, знаючи невинність людей, виносили оці рішення. По Кримінальному кодексу це тяжкий злочин від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Як активіст громадської ради доброчесності, Роман перевіряє декларації суддів, про резонансні знахідки пише на своїй сторінці у Facebook.
Пан Арсірів любить подорожувати, я назвав суддею мандрівник. Стосовно Бабенка, я написав, що в нього є активи в Криму. І воно так дійсно є.
За цей пост у Facebook Львівська кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури винесла Романові попередження. Вирішила, що він порушив адвокатську етику. Однак Роман не припинив своєї діяльності і продовжує оприлюднювати свої викриття. Тож не виключає, що такі попередження повторяться і у нього можуть просто забрати ліцензію адвоката.
Я вважаю, що це рішення, воно такий перша цеглинка для того, щоб повністю вибити мене, а також показати іншим приклад, що от вам краще мовчати, вам краще не поширювати таку інформацію, краще не боротися, а от сидіть собі в своєму куточку і мовчіть.
Тут, на алеї Героїв Небесної Сотні, Роман часто запитує себе, що змінилося в Україні після Майдану. Висновки Громадської ради доброчесності при наборі суддів ігноруються. Суддів Майдану поновлюють на посадах, а тепер ще й загроза втратити ліцензію.
Гіркота, розпач, але з другого боку, воно мене особисто ще раз мотивує зціпити зуби і йти далі, і поки не буде покарання, не зупинятися. Якщо сказати, що ну, взагалі змін нема, такого теж не можна сказати. В часи Януковича, щоб просто якийсь юрист Маселко, не маючи жодних зв'язків ні владі, ні якихось ресурсів, щоб він домігся, там, мовно кажучи, звільнення п'ятдесяти суддів, це немислимо.
Попри різні пропозиції, Роман поки не бачить себе у політиці, хоче й надалі контролювати втілення суддівської реформи як громадський активіст. І кожне нове звільнення судді-корупціонера доводитиме йому, що він на своєму місці.